Сьогодні вирощуванням високорослої лохини займаються багато садівники-любителі в різних регіонах України. Її дуже смачні ягоди багаті вітамінами і корисними речовинами. Особливо корисні вони людям з поганим зором. Вирощування садової лохини зовсім не складне, проте існує цілий ряд особливостей, без знання якої високого врожаю вам не отримати. Сьогодні темою нашої статті буде лохина садова, посадка її саджанцями навесні і догляд за нею. Окремо розповім, як правильно підготувати ґрунт для посадки лохини, яка потребує дуже кислому ґрунті. Давайте поговоримо про вирощування і догляд за лохиною на дачній ділянці. Терміни посадки лохини навесні у відкритий ґрунт. Кращі терміни для посадки лохини садової в центральних регіонах України навесні – кінець квітня, перші числа травня. У північних районах початок травня. Садити лохину краще в другу половину дня. Вибір саджанця лохини і його підготовка. Для посадки краще вибирати саджанці із закритою кореневою системою. Такі саджанці вже повністю готові до посадки. Їх не потрібно попередньо підрізати і чимось обробляти. Просто дістати з горщика і посадити на відведене для них місце. Саджанці лохини з відкритою кореневою системою, які, як правило, продаються на придорожніх ринках, приживаються набагато гірше. І садити їх потрібно до того, як лопнули бруньки і почалося сокодвиження в тканинах рослин. Вибір місця посадки. Лохину потрібно садити на сонячному місці, добре освітленому протягом усього світлового дня. Посаджена в тіні, вона може взагалі не плодоносити або давати дуже маленькі врожаї. Хоча лохина і дуже любить вологу, але садити її в низині я вам теж не рекомендую. Там кора на кореневій шийці може підгнивати, що призведе до загибелі рослини. Ґрунт. Підготовка ґрунту перед посадкою саджанців лохини – найважливіший момент в агротехніці цієї культури. Найголовніше дотримуватися правильну концентрацію кислотності ґрунту. Земля під лохиною повинна бути дуже кислою. Її ер ен три, нуль, три, п'ять. Закислять ґрунт на ділянці посадки лохини рекомендую вам за допомогою розчину лимонної кислоти, чотири столові ложки на десять літрів води на один квадратний метр. Ні в якому разі не використовуйте оцет, рідина з акумулятора, інакше ризикуєте спалити ніжні коріння молоденьких рослин. Перед початком закислення внесіть на місце посадки саджанців під перекопування з розрахунку на один квадратний метр площі двох відра торфу, двох відра компосту, півтора відра піску. Після того, як ви перекопаєте всю ділянку, виділений для посадки лохини, можете приступати до закислення землі. Через двох години після обробки можете приступати до посадки.
Схема посадки саджанців лохини. Лохина перехресно запилюється культура, тому поруч потрібно посадити не менше двох, а краще трьох рослин різних сортів. Це забезпечить вам високі врожаї ягід на довгі роки. Посадка лохини на дачній ділянці повинна проводитися за схемою: відстань між рослинами три цілих нуль десятих – три цілих п'ять десятих метра, відстань від будівель та інших зон ділянки чотири цілих нуль десятих – чотири цілих п'ять десятих метра. Посадка саджанців лохини. Садити лохину краще вранці або в другу половину дня, особливо якщо весна видалася спекотною. Викопайте посадочні ями глибиною і діаметром сорок п'ять – п'ятдесят сантиметрів. На дно кожної ями покладіть дренаж збитої цегли або дрібного гравію шаром сім – вісім сантиметрів. Посадкова яма повинна мати вертикальні стінки. Приготуйте посадковий ґрунт з верхнього родючого шару, торфу, перегною або перепрілого гною і піску в співвідношенні одна година дві хвилини дві секунди, один. Заповніть цим ґрунтом всі посадочні ями на одну третину, додавши в нього два столові ложки суперфосфату і півтори столові ложки сульфату калію і добре перемішайте землю. Встановіть зверху саджанець лохини. Акуратно засипте ями приготовленої вами ґрунтовою сумішшю, постійно ущільнюючи його руками, щоб навколо коренів не утворювалися порожнечі. Після посадки коренева шийка куща повинна знаходитися на рівні поверхні землі. У пристовбурні круги покладіть в один шар ялинові або соснові шишки, а зверху насипте тирсу шаром п'ять-шість сантиметрів. Після посадки добре полийте саджанці чистою водою, щоб промочити весь ґрунт в кореневмісному шарі. Через тридцять хвилин полийте всі молоді саджанці слабким розчином лимонної кислоти, одна столова ложка на десять літрів води під один кущ. Полив саджанців лохини. Лохина рослина водохліб, тому води їй потрібно дуже багато. Поливати її слід не рідше двох разів на тиждень. А молоді посадки через день. Без рясних поливів хорошого врожаю ягоди ви не отримаєте. Щоб вода не розкисляє ґрунт, раз на місяць все кущі поливайте слабким розчином лимонної кислоти, одна столова ложка на десять літрів води під один кущ. Розчином лимонної кислоти поливайте тільки після рясного поливу простою водою, коли вся ґрунт навколо коренів буде добре зволоженою. У спеку поливайте лохину через день. Причому дуже добре провести дрібнодисперсне дощування всієї крони куща. Після кожного поливу підсипайте під кущі тирсу шаром п'ять-шість сантиметрів.
Цей мульчируючий шар сприятиме збереженню вологи в ґрунті. Добриво саджанців лохини. У перший рік після посадки, влітку лохину удобрювати не потрібно, вона отримала достатньо харчування при посадці. Однак восени рекомендую вам внести якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових дерев і чагарників, дотримуючись тих дозувань, які вказані на упаковці. Наступної весни, відразу після сходу снігу, підгодуйте кущі лохини розчином сечовини, два столові ложки на десять літрів води під один кущ, щоб дати рослинам потужний поштовх для зростання. В середині червня і в середині липня дайте лохині підгодівлю розчином гнойовою рідиною в концентрації одна година десять хвилин, одну лійку під кожен кущ. Цю підгодівлю проводите тільки після рясного поливу чистою водою. Восени повторіть підгодівлю готовим мінеральним комплексом, як і в перший рік після посадки. Пам'ятайте також про регулярне закислення ґрунту під лохиною. Вона на глибину п'ятдесят сантиметрів завжди повинна мати кислу реакцію. Тому навесні і восени поливайте кущі лохини розчином лимонної кислоти, два столові ложки під одну рослину. Не забувайте перед цим добре пролити землю під кущами лохини чистою водою. Підготовка саджанців лохини до зими. Лохина – морозостійка культура, яка витримує зимові морози до мінус сорока двох градусів. Однак в перші два роки після посадки рекомендую вам вкривати пристовбурні круги. Для цього рекомендую використовувати сухе листя дерев листяних порід. Засипте ними пристовбурні круги шаром п'ятдесят сантиметрів, а зверху в один шар покладіть ялиновий лапник. Я розповів вам, як проводиться посадка лохини навесні. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам виростити здорові кущі і отримувати рясні врожаї смачних і корисних ягід.